Якщо по житті ти робиш те, що ти не можеш, це є не проблема. А якщо по житті ти не робиш то, що ти можеш зробити, то твоє життя превращається в катастрофу. Тому холодинаміка як інструмент допомагає уникнути цієї катастрофи. Моє бажання, щоб ніхто не ставав цією катастрофою. Холодинамічні практики подібні їжі. Їжа насичує лише тих, хто її вживає. Холодинамічні практики працюють лише у тих, хто їх виконує. Результат наших дій під властю Бога, та як наші дії під нашою властю. Напиши в коментарях, ти береш відповідальність за своє життя, береш під контроль свої дії, ти приймаєш рішення з позиції дорослого.